Якщо у вас діабет і ви хочете знизити цукор у крові та глікозильований гемоглобін один С, дивіться уважно. Тому що в цьому відео ми поділимося з вами трьома секретами ідеального рівня цукру в крові. Поїхали! Привіт! Радий знову бачити вас на моєму каналі. Я Том, вже понад тридцять років живу з діабетом і допомагаю орієнтуватися у цій подорож. Сьогодні до мене приєднався Денніс Поллок, один з моїх улюблених ютуберів про діабет, який зумів подолати діабет і постійно ділиться цінною інформацією у своїх відео. Сьогодні Денніс розкриє секрети, які дозволяють йому підтримувати ідеальний рівень цукру в крові після діагнозу діабету. Деннісе, вітаю на typeonetalks. Дякую, що приєднався. Це для тих, хто живе з діабетом. Ютуб Рок, чи міг би ти розповісти нам трохи більше про себе?
Дякую, Томе, що запросив мене на свій канал. І дозволь почати з того, що я звичайний хлопець. Я не лікар, я не дієтолог, просто звичайний хлопець, який побачив, як цукровий діабет два типу насувається на мене як каток, і мені вдалося цього уникнути, і я роблю це вже близько вісімнадцять років. Мій досвід дає мені особливий інтерес до діабету. По-перше, я сам ледь не став діабетиком і доклав багато зусиль, щоб цього уникнути. Моя мама була діабетиком, і це абсолютно зіпсувало останні, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять років її життя. Вона часто опинялась у лікарні через проблеми зі здоров'ям – інсульти, серцеві напади, встановлення стентів та інші процедури. Їй ампутували одну ногу, потім другу, але рана не загоїлась, тож провели повторну ампутацію вище. Останні роки, а насправді останні півтора десятиліття її життя, вона мала жахливу якість життя. Тож, коли в мене почали з'являтися проблеми з рівнем цукру в крові, ви можете здогадатися, про що я подумав. Я одразу згадав маму і ті труднощі, які вона пережила. І здавалося, що це насувається прямо на мене, і я був дуже мотивований щось із цим зробити. Друга причина, чому це стало для мене особливо важливим, у тому, що діабет сам по собі вже серйозна проблема. Але у мене був особливий стан, який трохи відрізняється від багатьох діабетиків або людей із переддіабетом. Здається, це називають реактивною або постпрандіальною гіпоглікемією. У мене були природні гіпоглікемії, а зараз це стосується людей з діабетом один типу, і ваш канал саме про це. У них гіпоглікемії через надлишок інсуліну, а я інсулін не приймав, моя підшлункова просто надмірно реагувала. Після їжі з великою кількістю вуглеводів у мене різко зростав і падав рівень цукру, і я відчував ризик знепритомніти. Я одного разу знепритомнів, викликали медиків, які швидко приїхали. Рівень цукру в крові був настільки низьким, що прилад його не показував. Тож у мене були серйозні проблеми, і я був дуже мотивований щось із цим робити.
Шкода чути, що ваша мама заперечує, і про ваші попередні проблеми з контролем цукру в крові. Здається, у вас чималий досвід реальних труднощів і ускладнень, пов'язаних із діабетом, і, чесно кажучи, надихає чути, наскільки ви були вмотивовані щось зробити зі своєю ситуацією зі здоров'ям. Я думаю, що всім нам іноді потрібна така мотивація. Денніс, ви погодилися поділитися деякими секретами, які допомогли вам взяти під контроль рівень цукру в крові та подолати діабет. Дуже дякую вам за це. Тож давайте перейдемо до справи, Деннісе. Які три ваші улюблені поради, про які, на вашу думку, мають дізнатися всі глядачі?
Перша порада, яку я б дав, або слово підтримки, ви можете досягти перемоги, це можливо. Діабет не такий страшний, як його зазвичай уявляють. Деякі з вас із першим типом скажуть, ну я не можу без інсуліну. Можливо, так, але це не означає, що ви не впораєтеся. Для мене перемога над діабетом не означає повну відмову від інсуліну. Люди з першим типом все одно мають приймати інсулін. Це означає, що діабет не обов'язково має скорочувати ваше життя, не обов'язково має псувати ваше життя. Вам не обов'язково мати всілякі страшні ускладнення, ви можете прожити повноцінне життя, бути здоровим і прожити багато років. Доктор Річард Бернстайн – мій герой, і я знаю, що Том також заявив, що він його герой. Йому за вісімдесят, він почувається чудово. Він почувається чудово вже, мабуть, років сорок п'ять п'ятдесят або навіть більше. Як людина з діабетом один типу, і йому це вдається. Ви також можете досягти успіху, але потрібно трохи попрацювати, провести свої дослідження і зробити необхідні кроки. Другий момент, який хочу відзначити, і це зрозуміє кожен з глюкометром чи безперервний моніторинг глюкози, це те, що вуглеводи підвищують рівень глюкози. Вони підвищують його значно, а білок підвищує його набагато менше. Жири майже не підвищують рівень глюкози, але вуглеводи безумовно. І, як я вже сказав, зараз це може зрозуміти кожен. Це важливо для контролю глюкози. Обговоримо досвід людей з діабетом першого та другого типу. Почнемо з першого. Ваша мета – підібрати дозу інсуліну до кількості вуглеводів у їжі, щоб уникати надмірного підвищення чи зниження глюкози. Це складно, але доктор Бернстайн говорить про закон малих чисел. Іншими словами, набагато легше контролювати рівень глюкози та підтримувати все в нормі, якщо ви просто не вживаєте багато вуглеводів у своєму раціоні. Мета – просто зменшити кількість вуглеводів, знизити рівень глюкози, і як людина з діабетом першого типу, ви можете взяти все під контроль, і ви можете бути набагато точнішими в тому, як знижуєте рівень глюкози та скільки інсуліну вам потрібно собі вводити. Тож, знаєте, саме так практикує доктор Бернстайн, саме це він і рекомендує. Тепер, при діабеті другого типу, коли не потрібен інсулін, підшлункова залоза виконує всю роботу, адже ви його не приймаєте.
Знову ж діє той самий принцип. Якщо ви будете тримати низький рівень вуглеводів, ваша підшлункова залоза не буде працювати так напружено, і у вас все буде набагато краще. Ваша підшлункова залоза справляється, і зазвичай низьковуглеводна їжа не створює проблем. Ви можете побачити невеликий стрибок, легке підвищення рівня цукру в крові, але незначне. З іншого боку, якщо з'їсти страву з великою кількістю вуглеводів, наприклад, велику печену картоплю, ви з'їсте десерт, вип'єте кока-колу і додасте до нього трохи морозива. Ваш рівень глюкози злетить до стратосфери. Тож очевидно, що ви значно полегшуєте роботу своєму організму, коли їсте низьковуглеводні страви. Це зрозуміє кожен, це не ракетобудування, всі погодяться, та деякі не погоджуються і кажуть: гаразд, ти правий. Це полегшить роботу моєї підшлункової, але без вуглеводів доведеться споживати більше жиру чи білка або їх разом. І це призведе до проблем із серцем, і я помру від серцевого нападу. То що я насправді виграв? Ну, гарна новина в тому, що ми з'ясували, коли ви їсте більше білка та жиру і тримаєте вуглеводи на низькому рівні, це не впливає на серце. Це не спричиняє серцевих хвороб. Серцеві захворювання часто виникають при вживанні великої кількості вуглеводів і жиру, що характерно для стандартної американської дієти. Як людина з діабетом два типу потрібно знижувати споживання вуглеводів, оскільки їх швидке надходження негативно впливає. Ваш організм не може впоратися, особливо якщо у вас діабет або переддіабет, і це призведе до ще більших проблем. Отже, вуглеводи підвищують рівень глюкози, і якщо ви хочете тримати це під контролем, вам просто потрібно скоротити споживання вуглеводів. Я ніколи не радив повністю відмовлятися від вуглеводів, зовсім без вуглеводів. Вам потрібно майже перейти на м'ясну дієту, але можна значно зменшити вуглеводи і їсти більше м'яса та зелених овочів. Деякі молочні продукти, як от сир і вершки, і ваш рівень вуглеводів буде досить низьким. Ви все одно матимете трохи вуглеводів, але не так багато. Третій момент щодо контролю глюкози – це використання глюкометрів для визначення вашого рівня цукру в крові. Ви повинні це знати, це включає. Глюкометр дасть вам дві речі. Немає значення, чи це глюкометр, де ви проколюєте палець, чи це безперервний моніторинг глюкози, де ви носите сенсор і скануєте себе. У будь-якому разі ви отримаєте потрібну інформацію, вона покаже, де ви зараз і куди рухаєтесь. Які продукти підвищують рівень цукру в крові? Коли я тільки починав у цих речах, я багато чого не знав. І одного разу, пам'ятаю, я поїв лосося та велику банан, і мій рівень цукру в крові підскочив занадто високо. Я не думав, що так буде. Бо ж здається, що може бути кориснішим за лосося і банан. І це було моє перше знайомство з ідеєю, що фрукти справді можуть дуже сильно підвищувати рівень цукру в крові.
Звідки я це дізнався? Я дізнався це зі свого глюкометра. Я подивився на глюкометр, і він показав, що рівень цукру занадто високий. Я думаю, добре, зачекай, це ж корисна їжа, це лосось і банан. Я перевірив і зрозумів, що банани не підходять діабетикам, бо сильно підвищують цукор. Тому варто користуватися глюкометром для контролю. Але є ще дещо навіть важливіше, ну, можливо, не важливіше, але так само важливе – це мотивація для багатьох діабетиків. Їхня проблема не в тому, що вони не знають, що робити. Багато з них знають, що їм слід робити, але їм просто не вистачає сили волі, мотивації це робити. Коли ви часто себе перевіряєте, помічаєте, що одні продукти значно підвищують рівень цукру в крові, а інші – ні. Ваш цукор у крові в нормі та підвищується плавно, і це мотивує, навіщо їсти їжу, яка різко підвищує цукор, якщо можна вибрати щось м'яке? Добре, що є багато страв, здатних це зробити. Чим більше ви досліджуєте, чим більше ви тестуєте себе, тим більше ви розумієте. Ось ще одна страва, яка підходить мені. Ось ще одна страва, яка підходить. Ось ще одна страва. І ви створюєте репертуар хороших, надійних, здорових, низьковуглеводних страв, які не змусять ваш рівень цукру в крові стрибати. І саме це нам усім потрібно. Чи ви першого типу, чи другого, ви хочете такі страви, які не будуть сильно підвищувати рівень глюкози. Дехто пише мені і каже: Денніс, хіба ти цього не знаєш? Всі страви підвищують цукор у крові, і не треба так хвилюватися через ці стрибки, вони і праві, і неправі. Усі страви підвищують рівень цукру в крові, але не всі однаково. Деякі страви піднімуть мій цукор з дев'яноста п'яти до ста дванадцяти. Мене це влаштовує, вважаю прийнятним, ти скажеш, це підвищення, але воно не суттєве. Є інші страви, які піднімуть мій цукор з дев'яноста п'яти до двохсот двадцяти двох. Ну, очевидно, саме таких страв я уникаю. Тому не можна просто сказати, ну всі вони підвищують цукор у крові, тож це не має значення. Є велика різниця між різними стравами та продуктами, і чим більше ти себе тестуєш, тим більше розумієш, які продукти підходять, а які ні. Зараз я можу подивитися на тарілку з чотирма, п'ятьма, шістьма різними продуктами, і я можу сказати, це підходить, це ні, це спрацює, а це ні. І я легко можу побачити, що мені варто обрати, а що залишити на тарілці, чи в закладі, чи де б це не було. Тож вам потрібно перевірити, якщо ви можете дозволити собі ка ге ем, чудово, якщо ні, придбайте глюкометр, яким ви проколюєте палець і берете кров. Так чи інакше, ви повинні знати, що відбувається. Це дасть вам інформацію, допоможе приймати правильні рішення щодо їжі, а також надихне і мотивуватиме вас. І ви побачите, що у вас з'явиться мотивація робити те, що потрібно, і приймати необхідні рішення.
І дозвольте дати одну маленьку пораду, підказку чи заохочення, як би ви це не назвали, лайфхак. Я хочу уникнути будь-якою ціною лише різкого стрибка. Я вже казав, що стрибки важливі, і дізнатись про них можна лише перевіряючи себе перед їжею. А потім перевіряйте себе через годину, півтори, дві години після їжі, залежно від того, коли у вас зазвичай настає пік. І ви дізнаєтеся, які страви сильно підвищують ваш рівень цукру в крові, а які ні, тож уникайте цих стрибків. Насправді дієта, яку я по суті рекомендую і схвалюю. Я підтримую людей з діабетом два типу і звертаюся до них на своєму YouTube-каналі. Але насправді це так само добре підходить і для людей з діабетом один типу, і доктор Бернстайн також це рекомендує. Але це дієта з низьким рівнем підвищення цукру. Я не називаю це низьковуглеводною дієтою. Іноді так, але фактично це дієта із низьким глікемічним рівнем. Іншими словами, у мене є своя ціль, і моя ціль – це для мене, а ви маєте встановити свою власну ціль. Але для мене це сто сорок. Якщо їжа підвищує мій рівень глюкози до ста сорока, для мене це нормально, хоча бажано не вище сто тридцять. Але якщо їжа піднімає його до ста п'ятдесяти, ста вісімдесяти, двохсот, двохсот п'ятдесяти чи ще вище, це мене не влаштовує і я більше не буду їсти цю страву. Я можу змінити її, змінити компонент або змінити пропорції, але все одно доведеться щось змінити. Я називаю свою дієту дієтою з низькими стрибками, яку розробив для себе. Кожен має зробити це самостійно. Це забезпечить, що підйоми рівня цукру в крові будуть плавними. Так, він буде, але це буде плавний підйом глюкози, а не різкий стрибок. Ви піднімаєтеся занадто високо, а потім різко падаєте. І є діабетики, у яких так відбувається, особливо у людей з першим типом це викликає труднощі. Вони переходять від гіпоглікемії до різких підйомів, від гіпо до підйомів, знову до гіпо, і так постійно туди-сюди. Це не добре, це не корисно для здоров'я, тому ми хочемо плавних, помірних, приємних підйомів, а потім таких же плавних і помірних спадів. І це можливо лише якщо ви тримаєте споживання вуглеводів на низькому рівні.
Вау, Денніс, це дуже надихає. І мені подобається термін «дієта з низькими сплесками». Я якраз зараз багато над цим працюю. Я зрозумів, що піца та деякі індійські страви завжди підвищують у мене рівень цукру в крові. Як людина з діабетом один типу та інсуліновою помпою, я можу приймати інсулін у чітко визначений час і дозах для контролю вуглеводів. Я можу робити попередній чи розтягнутий болюс, але все одно не вдається правильно розрахувати болюс для таких страв, і завжди відбувається стрибок цукру. І я думаю, що ти дійсно влучив у саму суть, коли говорив про мотивацію. Я вважаю, що мотивація – це дуже-дуже важливо, розумієш? Декілька тижнів тому я справді почав стежити за рівнем цукру в крові на моєму глюкозному моніторі.
І я хотів провести цілий тиждень із сто відсотків цільовими показниками цукру в крові, і мені вдалося протриматися два дні, три дні, чотири дні в цільових межах. І з кожним додатковим днем, коли я залишався в цілі, я відчував, що стаю ще більш мотивованим, і мені навіть легше залишатися в цих межах. І, хлопці, якщо ви давно дивитесь мій канал, знайте, що для мене так було не завжди. Насправді, у мене все було зовсім навпаки, коли йдеться про цукровий діабет першого типу та мотивацію. Сьогодні ми почули справді потужні речі від Денніса, і я хочу почути вашу думку. Який ваш секрет підтримання рівня цукру в крові під контролем? Дайте нам знати в коментарях. Якщо ви хочете отримати більше порад щодо зниження рівня цукру в крові та глікованого гемоглобіну H B A один C, натискайте на одне з відео на екрані просто зараз. Посилання на канал Денніса в описі під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео typeonetalks. Па-па!